Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже готові розказати про актуальні на сімнадцяту новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Міський голова Дніпра Борис Філатов відвідав вулицю Робочу, куди влітку потрапила ворожа ракета. Сьогодні там майже все відремонтували. Нагадаю, п'ятнадцятого липня ракетний удар російських окупантів по місту припав на держпідприємство «Південний машинобудівний завод» і вулицю Робочу. Тоді постраждали прилеглі будинки, вибуховою хвилею розтрощило вікна і дахи.
Після удару це був шок і жах. Люди були налякані, була руйнація кількох квартир, куди трапилась ударна волна. Це торець цього будинку, торець сто сімдесят шостого будинку. І, були, і люди були дуже напугані. Це перша реакція. Друга реакція – люди стали дзвонити друг другу, допомагати. Допомагати прибрати, вставити пленкою вікна зашити. Тобто сплотились.
Ми відновлюємо житловий фонд, і це в незалежності, де він знаходиться, або в середмісті Дніпра, або у селищі Авіаторське. Зараз ми перебуваємо на вулиці Робочій. Тут було пошкоджено дуже багато будівель, дахи, вікна, і ми зробили дуже швидко ремонти дахів та ремонти вікон для людей. Хочу особливо підкреслити, це О С Б Б, це не житловий фонд, який належить місту, але ми знайшли кошти і юридичні механізми, щоб допомогти людям. І будемо допомагати всім постраждалим, як це можна, і зиск-, знаходити кошти, знаходити підрядників і відновлювати місто, і нас залякати не вийде. І далі ми будемо працювати на благо територіальної громади.
Чергова допомога від Дніпра. Міська влада спільно з благодійним фондом ТАПС Украина та координаційним штабом волонтерів продовжує допомагати захисникам і цивільним. Військовим передали вантаж з ковдрами, подушками, одягом і засобами гігієни.
Жителька Кривого Рогу вербувала жінок до турецьких борделів. Постраждало щонайменше десять осіб. Зловмисниця обіцяла по п'ять тисяч доларів за роботу. Шалений заробіток пропонувала здебільшого переселенкам і жінкам з малозабезпечених родин. Криворожанку викрили під час відправки автобусом до Стамбула дев'ятнадцятирічної дівчини. Тепер зловмисниці загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Кошти для Зе Ес У клала собі в кишеню. У Дніпрі викрили шахраїв, які привласнили дев'ять мільйонів гривень пожертв для захисників. Злочинна організація працювала під виглядом благодійного фонду. Організував незаконний бізнес депутат однієї з міських рад Сумської області, який створив два кол-центри в Києві та Дніпрі. Співробітники телефонували бізнесменам, просили допомогти у придбанні товарів для військових. Отримані кошти переводили на рахунки ФОПів. Як встановили слідчі, зловмисникам вдалося ошукати щонайменше шість тисяч людей.
Представляючись працівниками благодійної організації, здійснюють злочинну діяльність на території України. Так, вищевказані особи під приводом збору коштів на закупівлю тактичного одягу, спорядження, бронежилети, каски військовим Збройним силам України отримують благодійну допомогу від громадян України, яку використовують у власних потребах.
У Дніпрі патрульні затримали чоловіка, який розпивав спиртне на дитячому майданчику. Правоохоронцям надав підроблене посвідчення та ще пропонував три тисячі гривень хабара. Як встановили правоохоронці, чоловік був неодноразово судимий за крадіжки. Затриманого доставили до відділку поліції. У ситуації, коли Запорізька атомна станція не виробляє електроенергію, її достатньо, щоб забезпечити власні потреби і навіть експортувати до сусідніх країн. Наша енергосистема вже звикає до ролі гаранта європейської енергетичної безпеки. Про це заявив голова правління компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Украина продовжує експортувати досить значні обсяги електроенергії. Ми говоримо про більше ніж шістсот мегаватт потужності, яка експортується практично рівним графіком, там з невеликими відхиленнями по Молдові, до Молдови і європейських країн. Це Польща, Румунія і Словаччина.
Слідчі Де Бе Ер затримали російського військового, який переховувався біля селища Шевченкове, що на Харківщині. Його забули окупанти, коли тікали під час контрнаступу Зе Ес У. Житель Московської області зізнався, що пішов воювати проти України заради грошей.
Деньги.
Деньги, да?
Да, четыре тысячи в день.
Ну, в принципе, ну а как бы ты поступил бы?
Ну, расстреляйте меня.
Ну, понимаешь, вот эм, вся разница между вашей страной, между нашей страной в том, что у нас правовое государство, мы соблюдаем закон.
Покинутого рашиста передадуть Службі безпеки України для подальшої перевірки.
Затриманий підписав контракт з російською армією шостого вересня, а вже сьомого вересня його підрозділ розбили Збройні сили України.
Президент України Володимир Зеленський відвідав деокупований Ізюм на Харківщині. В центрі міста сьогодні урочисто підняли український прапор та вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Глава держави подякував воякам за звільнення Харківщини і наголосив, можливо окупувати територію України, але не українських людей. Розмінування та документування воєнних злочинів Росії на звільнених територіях Харківської області працюють слідчі Нацполіції та криміналісти з різних областей країни. Правоохоронці знаходять тіла окупантів, перевдягнених у цивільний одяг.
Переодягнуті в цивільний одяг солдати російської армії. Цей навіть ще не встиг переодягнутись і вже був знищений захисниками України.
Крім того, поліцейські відновлюють правопорядок на деокупованих територіях.
Серед основних завдань правоохоронців – це виявлення та документування воєнних злочинів Російської Федерації. Для цього задіюється весь наявний комплекс техніко-криміналістичних засобів. Також наші вибухотехніки обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів, розміновують місця активних бойових дій та місця дислокації російських військ.
Судді Північного апеляційного господарського суду у Києві оголосили про підозру. Він виправдовував звірства окупантів, зневажливо говорив про українських захисників і підбурював до співпраці з ворогом. Втім, за законом затримати зловмисника поки що неможливо.
У розпорядженні Ес Бе У є записи телефонних розмов судді із членами його сім'ї, родичами та близькими друзями. Вони є документальним підтвердженням антиукраїнських позицій фігуранта. Водночас, через відсутність законодавчого врегулювання функціонування Вищої ради правосуддя В Р П, затримати цього зловмисника неможливо навіть після оголошення підозри. Тому що В Р П – це єдиний орган, уповноважений надати дозвіл на затримання суддів. Ес Бе У сподівається, що найближчим часом члени В Р П будуть обрані, і цей орган повною мірою розпочне свою роботу та разом з іншими уповноваженими структурами працюватиме на очищення судової гілки влади.
Засоби гігієни та побутова хімія. Волонтери фонду «Співдія» передали переселенцям, які знайшли прихисток у Дніпрі, черговий вантаж допомоги. В одному з шелтерів побувала наша знімальна група.
Миючі засоби, пральні порошки і засоби гігієни. В один з шелтерів сьогодні приїхали волонтери фонду «Співдія». Привезли черговий вантаж для переселенців, які в війну залишили свої домівки.
И еду привозили, как бесплатную еду. Приходили даже люди нам просто, видели объявления. Благодаря центру не так уж сильно прям мы, ну, как, как мы нуждаемся, да, и благодаря гуманитарке у людей, я считаю, ну, достаточно всего.
Побутову хімію зазвичай привозять раз на два тижні. Волонтери намагаються перекрити усі запити людей і везуть найнеобхідніше.
Ми забезпечуємо шелтери необхідними засобами побутової хімії, особистої гігієни, за можливості продуктами харчування та медициною, а також одягом.
Волонтери «Співдія Шелтер» працюють завдяки програмі розвитку ООН в Україні.
Кожного дня ми стикаємося з війною, ми чуємо історії людей, і про це не, не варто забувати. Це дуже важливо, щоб ми продовжували допомагати, не, незважаючи на те, що це важко, вже всі трохи втомились.
У самому Дніпрі зараз проживають понад сто тисяч вимушених переселенців. Попереду зима і потреби людей зростають. Окрім продуктів харчування, необхідно діставати і теплі речі. Артем Мороз, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз тим часом продовжує працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка, а наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Понад три мільярда сімсот тисяч гривень, що на п'ятдесят п'ять відсотків або на чотири цілих шість десятих мільярда менше проти минулорічних восьми мільярдів трьохсот тисяч, складуть видатки на кредитування у сфері молоді та спорту країни, що їх ухвалив у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік Кабінет міністрів України. Скорочення пов'язане з повномасштабною війною Росії проти України та воєнним станом, що не дозволяє повноцінно проводити спортивні заходи та займатися будівництвом спортивних об'єктів. У наступному році не буде олімпійських, паралімпійських чи всесвітніх ігор, тому бюджет на підготовку до подібних змагань також буде меншим, ніж торік один мільярд триста тисяч, нині на третину менше, всього лише триста двадцять чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Тим часом Міжнародний олімпійський комітет вже тричі до семи з половиною мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки збільшив фонд солідарності для підтримки українських спортсменів, що стало безпрецедентним явищем для організації.
Такого в спорті ще не було, заявив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Окрім цього, Міжнародний олімпійський комітет не змінив позицію щодо санкцій відносно російських спортсменів. На міжнародних змаганнях і надалі не повинно бути російських прапорів, квітів та символів. Міжнародні федерації не мають проводити змагання у Росії. Все це залишається чинним, заявив директор з комунікації МОК Марк Адамс. Нагадаємо, що у лютому Міжнародний олімпійський комітет рекомендував міжнародним федераціям усунути росіян від змагань через повномасштабну військову агресію Росії проти України. Збірним і клубам Боснії та Герцеговини загрожує відсторонення від матчів під егідою УЄФА у випадку, якщо товариський матч з Росією дев'ятнадцятого листопада все ж таки відбудеться. Хоча Європейський футбольний союз і заявив, що поєдинки подібного статусу не входять до їхньої юрисдикції, санкції можуть бути застосовані всередині їхніх змагань, таких як Чемпіонат Європи чи Ліга націй. Зрештою, матч може бути зіграний, а санкції будуть потім обов'язково. Нагадаємо, що проти проведення зустрічі висловилися зірки національної команди Міралем П'яніч, Едін Джеко і навіть мер столиці Боснії та Герцеговини Сараєво Беньяміна Каріч. сорокарічний Адам Фаркаш з Угорщини буде головним арбітром матчу другого туру групового етапу Ліги конференцій УЄФА «Аполлон Кіпр» спортивний клуб «Дніпро один», що відбудеться у четвер п'ятнадцятого вересня в столиці країни Нікосії і розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Його помічниками будуть співвітчизники Балаш Серт і Пітер Карай, четвертий суддя Бенце Чонко. Регулярний чемпіонат Суперліги України з баскетболу сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років відбудеться у чотири кола без глядачів у форматі баблів, що застосовувався під час пандемії коронавірусу. Подібний регламент ухвалив виконавчий комітет Федерації баскетболу України. Водночас за департаментом організації та проведення змагань залишається можливість змінити формат чемпіонату і повернення плей-офф. Втім, подібне може бути в умовах покращення воєнної ситуації в Україні. Змінилася кількість гравців, включених до заявки. Наразі клуби мають право зареєструвати тридцять баскетболістів. Матчі розпочинатимуться не раніше десятої години ранку і завершуватимуться до двадцять першої вечора. Дедлайн підтвердження участі команд у наступному сезоні двадцять третє вересня. Нині до турніру вже заявилися вісім клубів: Слобожанський «Прометей», столичний «Будівельник» і «Київбаскет», Запоріжжя, Черкаські «Мавпи», Старий Луцьк, Криворізький «Кривбас» та Миколаїв. Ілона Прокопенюк з Кривого Рогу вперше у своїй кар'єрі стала бронзовим призером чемпіонату світу з вільної боротьби, змагань якого приймала столиця Сербії Белград. Вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра з легкої атлетики Ілля Кунін став володарем золотої медалі з бігу на дистанції п'ять тисяч метрів на змаганнях чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих у Луцьку. Аліна Кишкіна була другою з естафетного бігу чотири по сто метрів. Купу нагород різного гатунку здобули спортсмени збірної Дніпропетровської області на змаганнях чемпіонату України з веслування на байдарках і каное, який завершився в Умані. Три золоті і одну бронзову медалі у низці дисциплін і дистанцій на каное виборов Віталій Бестревський. Нагорода найвищого гатунку і три бронзи у цьому класі човнів у Валерія Гарпа. Остання подібна медаль і на рахунку Романа Бакума.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, усім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Інсульт.